Вітаємо усіх допитливих! З вами знову вражаюча топ-п'ятірка. Сьогодні наша тема – прилади-помічники, без яких важко обійтися. Отже, ми підготували для вас найцікавіше про побутову техніку. Поїхали! П'ята сходинка. Тут у нас пилосос. Спочатку пристрій для прибирання мав назву «Фиркаючий Біллі» через свою шумну роботу. Він працював на бензині, був оснащений вакуумним насосом потужністю в п'ять кінських сил. Спочатку пилосос лякав людей і навіть потрапив до списку Королівського товариства британських винахідників як найдурніша вигадка початку двадцятого століття. Однак згодом вже у тисяча дев'ятсот п'ятому пилососи почали випускати масово. В інструкції до використання навіть зазначалось, окрім видалення пилу, апарат може сушити волосся. На четвертому місці незамінна помічниця господинь – пральна машина. Її винайшов Вільям Блекстоун зі штату Індіана у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році як подарунок дружині на день народження. Пристрій одразу набув популярності. Сьогодні існує кілька десятків його різновидів. Наприклад, пралка для зайнятих людей. Машинка вмонтована прямо в шафу для одягу. Достатньо лише ввімкнути її за необхідністю. Американці ж додумались сконструювати пральну машину для окулярів. сорок хвилин і ваш аксесуар ідеально чистий і сухий. Трійку лідерів нашого топу відкриває продуктова шафа – холодильник. Скоріше за все, перший був сконструйований у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. За свідченням очевидців, цей величезний пристрій завивав як шакал. Але німецький електротехнічний концерн наважився купити його патент у авторів. Вірогідно, одним з винахідників першого холодильника є ніхто інший, як Альберт Ейнштейн. Ця побутова техніка постійно вдосконалюється. Наприклад, для зручності випущено підручний міні-холодильник з живленням через ю ес бі-порт. У нього можна поставити і охолодити одну баночку будь-якого напою. На другій позиції у нас опинилась мікрохвильовка. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році інженер Персі Спенсер експериментував з магнетронною трубкою. Одного разу він помітив, що цукерки в його кишені розтанули. Так було відкрито, що електромагнітні хвилі малої довжини змушують продукти нагріватись. Перша комерційна мікрохвильова піч була випущена за рік, коштувала п'ять тисяч доларів і мала габарити близько двох метрів. В Радянському Союзі мікрохвильовки почали випускати у вісімдесятих роках на заводах ЗІЛ. Лідером нашого рейтингу стає блендер. Цей кухонний прилад для подрібнення і збивання продуктів майже найстаріший з усіх технічних пристроїв сучасної кухні. Поступається він лише м'ясорубці. Американець Стівен Поплавський виготовляв газовану воду з сиропом і дуже хотів автоматизувати перемішування рідини. Так з'явився перший блендер, що складався лише з чаші на підставці, в якій крутився пропелерний ніж. В звичному нам вигляді з багатьма функціями і насадками цей пристрій існує вже майже вісімдесят років.
Нехай ці знання спрощують вам життя та роблять його цікавішим. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки мережі магазинів В М Техніка. Тут ви можете знайти якісну побутову техніку для свого дому або в подарунок, а за Веркарт ще й отримати знижку від трьох до десяти відсотків. Посміхайтесь і пам'ятайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.